Мазіна Катерина.
Доброго дня усім присутнім. Уявіть собі, якби у вас було лише п'ять хвилин, щоб розповісти про себе та своє життя. Щиро, без напилення красивих слів та вигаданих історій. Про що б ви сказали? Уявіть, що у цій скрині моє життя. Речі, про які ми згадуємо, але про які мало кажемо по суті. Зараз я спробую розповісти вам про них. Я. Мені сімнадцять років. Я студентка третього курсу відділення правознавства Путивльського коледжу Сумського національного аграрного університету. Дружба. Кожного дня я бачу та спілкуюся з багатьма людьми, але по-справжньому назвати другом можу лише декількох. Хоча я дуже товариська та весела людина. Друзі порівнюють мене з чеширським котом із новели «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Задоволення. Для мене найбільше задоволення – це кулінарія. Коли я стою на кухні, немає більш ніяких думок. Коли одночасно готуєш декілька страв, не відволікаєшся ні на що. У мене просто немає на це часу. Пікантний аромат дивовижного плову, неперевершений запах справжнього духмяного українського борщу, солодкий запах ніжної ванільної випічки – це все, про що я можу думати у цей час. Сьогодні я пропоную вам, шановне журі, скуштувати українські вареники – одна з найдавніших страв, яку годували та споживали слов'янські народи. Я хочу долучити вас ще ближче до української культури дев'ятнадцятого століття. Сім'я – це соціальна група, яка складається з людей, які зазвичай перебувають у шлюбі та їхніх дітей. Але це з точки зору цивільного права. Але для мене це набагато більше. Це найцінніше багатство, яке дісталося мені, найбільша гордість та найнадійніша опора. Я ціную, поважаю та люблю свою родину та своїх батьків. Думка. Людина не може все тримати в собі. Погані думки треба відганяти, а щирі, які йдуть від серця, вивільнювати. Я це роблю на папері. Отже, зараз я хочу зачитати вам власний вірш.
Батьки, ви єдині і завжди кохані. Ви сповнені турботи і жалю. Спасибі вам за раночки весняні, за ночі, що сиділи ви без сну, за перший подих, перший погляд, за свій урок, який в пригоді став, за дні народження та за ласкавий догляд. За все казать спасибі час настав. Мама, за те, що змусила мене піднятись і відшукати вірний долі шлях, і у важку годину не зламатись, щоб не стояло більш питання далі жити як. Тато, удвох зі мною гриз граніт науки. Ти направляв своєю твердою рукою, переживав за ними, за мене, зазнавав і муки, бо не завжди я все мислю головою. За все, за все спасибі вам кажу. Лишень прошу я, пам'ятайте, до вас стежинку я завжди знайду, а ви, дівчам малим, мене згадайте. Навчання – необхідна у наш час річ. Багаж знань, який знадобиться тобі у подальшому дорослому житті для досягнення цілей та мети. Це спосіб осмислення свого значення у соціумі. Чого я хочу? Я хочу жити у вільній країні. Хочу працювати на благо людей. Хочу бути потрібною. Хочу бути людиною з великої літери. Мрії. Це думки, до яких, до яких треба прагнути, до яких треба докладати зусиль. В моєму випадку це створити власну сім'ю, обладнати затишний будинок, займатися улюбленою справою. Але це в майбутньому. Все повинно йти по черзі. Наразі стрибок з парашутом – це крок, до якого я йду. Спочатку я наважилася парашут із катера. Тепер я хочу підвищити планку. В моїй скрині ще багато чистих сторінок. Це сторінки мого майбутнього. У своєму житті я прагну заповнити їх барвами та щастям. Життя людей складається з років, місяців, днів. І ось один із них.
Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date, use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many dumb ways to die.
Get your toast out with a fork. Do your own electrical work. Teach yourself how to fly. Eat a two-week-old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Invite a psycho killer inside. Scratch a drug dealer's brand new ride. Take your helmet off in outer space. Use a clothes dryer as a hiding place. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Keep a rattlesnake as a pet. Sell both your kidneys on the internet. Eat a tube of super glue. I wonder what's this red button do? Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dress up. Dress up like a moose during hunting season. Disturb a nest of wasps for no good reason. Stand on the edge of a train station platform. Drive around the boondocks at a level crossing. Run across the tracks between the platforms. They may not rhyme, but they quite possibly. Dumbest ways to die. The dumbest ways to die. The dumbest ways to die. So many dumb, so many dumb ways to die.
D J Rockstar. D J Ill Will.
Girls in the club, yeah, girls in the party. Step inside the club, it's Soulja Boy party, party. I tell her pay attention, I tell her straight listen, we going fast, slow down. Show me my chain, she like the way that I been rocking that thing. She rocking that thing, and I like the way she hangs. She make that booty hang all on the G-string. The mama got that thing, bend it over, watch it do the little thing, do a little dance. My hand on the waist, looking at the face, yeah, we feeling on the face, on the face. And I know she look good. She know I am hood, and she know I'm not Hollywood. Hollywood. I do it like I should. Bend over.
Screams Kid, baby.
And we back in the club, back in the party. Girl, throw it up. Soulja Boy, tell him in the S O D squadron. Me and my boys, and beg your pardon. Girl, say I look gorgeous. My rug look like when you gorgeous.